Що корисно робити, коли є грижа в поперековому відділі хребта? Прокинувшись, одразу з ліжка не вставайте, а зробіть декілька корисних рухів. Притисніть коліна на себе і круговими рухами зробіть мобільність поперековому відділу хребта. В один бік і потім в інший, повторюючи по 15-20 разів. Зробивши кругові рухи, ставите стопи, розводите коліна, стопи з'єднуєте, розтягуєте внутрішню поверхність стегна, порухали колінами в комфортній для вас амплітуді, створюючи рухливість тазостегновим суглобом, крижово-повздошним і тим самим створюючи адекватну мобільність поперековому відділу хребта. Теж повторюйте 15-20 разів. Зробивши ці корисні рухи, можете встати.